Привіт-привіт! Ви на каналі Освітній Простір. Мене звати Євгенія. Сьогодні я хотіла розповісти вам про техніку декупаж. Це досить старовинна техніка. Раніше її використовували для декорування палаців, оздоблювали меблі, стіни. А зараз в такій техніці ми оздоблюємо скриньки, вази, можна декорувати шухляди, столи, ну, всякі різні предмети побуту і меблі. Гарного перегляду! Хочу вам розказати сьогодні про декупаж. Декупаж – це досить давня техніка декорування площин. Це можуть бути ось такі просто підвіски декоративні з Д С П, з дерева. Декорувати можна різні вази, різні шухляди. Декорувати можна меблі, для цього потрібен спеціальний клей, потім лак, і для того, щоб довго-довго, багато років трималося ваше зображення. Декупаж роблять на тканині, можна робити на взутті, на шкірі, на сумках, на склі, на кераміці, будь-де. Сьогодні зробимо декупаж на Д С П основі. Це буде новорічна картина, зображення буде ось таке. Поїхали! Для того, щоб зробити декупаж, вам треба придбати або декупажну карту, це така паперова, паперовий малюнок, або використати серветку. Серветку ви можете обрати як столову серветку, на якій є зображення, так і серветку, яку продають в художніх магазинах. Це така ж сама серветка, яку можна використати в побуті, да, для витирання рук чи обличчя під час їжі. Або ці серветки можуть виготовити спеціально на тонкому папері тіш'ю для декорування. Саме буде серветка для декупажу. У мене звичайні серветки трьохслойні. Бачите, тут є ось такі крапочки, як на справжніх серветках. І для того, щоб використати серветку в роботі, вам треба буде вирізати ту частину, яка вам буде потрібна. Вирізаємо серветку, зазвичай це роблять по лінії, яка вже є, для того, щоб потім в наступний раз використати іншу частину серветку в іншому виробі, в іншому проєкті. Або ви, можливо, створюєте цілу колекцію однакових для продажу або на подарунки близьким, і вам потрібна буде частинка цієї серветки в іншому проєкті. Якщо вам буде цікава робота з декупажем, ставте вподобайки, пишіть, і я зніму ще відео, як ще що можна декорувати. Тепер серветку треба передивитися, чи все, що на ній є, вам потрібно в роботі, чи може є якась частинка, яку треба видалити. Ось я відрізала шматочок.
І розслаю серветку. Зазвичай це дуже легко, ось цей лише шар ми будемо використовувати найтонший. Якщо ми приклеїмо його на сірий фон, ось такий, не на сірий, на біжевий, то і біле буде просвічуватися таким грязно-білим. Тому ми зробимо зараз таке фарбування підложки основи і далі будемо вже клеїти цю серветку, дофарбовуючи ялинки, сніжок, будиночки і тіні від машини. Малювати я буду, звісно, акриловою фарбою, яку я завжди використовую, вона мені найзручніша. Я візьму з кришечки ось так акрилову фарбу і зараз загрунтую нею ось таку декоративну основу дерев'яну. Чому саме губкою? Можна пензликом це робити, я вирішила губкою. Мені так швидше і досить тонкий рівномірний шар вийде. Цю картину ви зможете десь повісити, поставити біля ялиночки. Можна використовувати в будь-якій кімнаті, можна на поличку поставити, можна повісити на стіну. Можна просто створити дуже цікавий оригінальний подарунок, бо в подальшому після наклеювання ми будемо промальовувати ті деталі, які вам буде найцікавіше промалювати і виділити їх на передній план. Тому декупаж дуже часто плутають зі справжнім живописом, бо він виглядає начебто справжній, витончений, дуже-дуже дрібно промальований малюнок. Ось края я теж вибілюю, щоб в мене було біленьке сердечко. Якщо фон вашої основної, ну, серветки, да, не білий, а якийсь інший, то ви, звісно, фарбуєте іншим кольором. Це можуть бути, ну, будь-які кольори, зелений, червоний. Тоді легше вам буде цю серветку туди поселити, розмістити, наклеїти, щоб вона там виглядала більш гармонійно і начебто там вона і народилася. Поки що ось так біленьким-біленьким, і вже така заготовка дерев'яна стає білою. Роблю такими рухами, примочуванням, щоб в мене була не гладка поверхня, а дещо така рельєфна, щоб серветка краще трималася на початку, та, і мала за що зачепитися. Зараз багато є таких цікавих форм, є олені, є кружечки, є ялиночки, місяць, зірочки. Ну, багато різних форм. Я обрала сердечко, а взагалі є багато. І в мене є багато форм, можливо, я їх покажу вам, як я використовую в інших проєктах, в інших техніках. Але ви обрати можете будь-яку форму, яка вам до вподоби, навіть квадрат, коло.
Фарбую я без рукавичок, фарба акрилова не має неприємного запаху, тому не використовую ніякі засоби, щоб закривати собі, захищати дихання. Тому ви можете спокійно в своїй квартирі, будинку, майстерні цим займатися, і все у вас вийде обов'язково. Головне спробувати і вірити в те, що у вас все вийде. Зафарбовано. Тепер почекаємо, поки підсохне, щоб наклеїти туди серветку. Для того, щоб приклеїти серветку рівномірно на площину, яка вам потрібна, ви змащуєте файлик водичкою, так добряче, щоб той розмір серветки помістився на змощену частину файлика. І обличчям до файлика ви прикладаєте серветку на файлик. Це робиться для того, щоб коли ви будете його наносити, цей малюночок на основу, щоб його не порвати. Далі треба швидко-швидко намастити місце, де буде наклеєна серветка, клеєм. Я його трошки розводжу з водою. Я поміряла, що в мене саме тут має бути серветка. Інші місця клею можна не змащувати, бо все одно треба буде просушувати, і клей там буде не потрібний. Тепер швиденько наносимо файлик з машинкою, з зображенням, яке ви хочете створити, на основу поверхню. І обережненько піднімаєте файлик, щоб серветка залишилася на фоні і не відірвалася з файликом. Робимо це дуже обережно. Ось так. Далі, якщо десь у вас з'явилася складочка, її обов'язково треба розправити і не порвати. Треба вигнати все повітря з-під серветки. Дивіться уважно, що я в одному направленні розганяю повітря з серветки в одну сторону. Папір дуже тендітний, гарно рветься. Ось таким чином. Треба почекати, поки висохне серветка, вода і клей просохне, і тоді будемо далі продовжувати декорування сердечка. Далі будемо дофарбовувати і створювати гарний новорічний настрій. Чекаємо, поки просохне. Серветка вже висохла, вона жодним краєм не відділяється від основи. Починаємо фарбувати в колір основи. Ось така вона темно-блакитна. Оці частинки сердечка, щоб було так гармонійно. Там, де має бути сніг біленьким, те теж таким синьо-біленьким, можна особливо не приділяти увагу цій частині, бо тут будуть ялинки. А тут буде частина будинку і теж продовження ялиночок. І ось тут зробимо сніжок. Набираю акрил Акрил, як ви знаєте, матеріал дуже зручний в художніх роботах, він швидко сохне, не має особливого аромату. Додала білий і розумію, що мені треба додати блакитний. Блакитний буду використовувати блакитне сяйво, трошки з перламутром. Беру губку, нею я вже працювала, змішую фарбу прямо губкою і починаю декорувати. Заходжу на серветку, там, де має бути серветка і біла частина будуть поєднуватися в мене вже на роботі. Трошки цей блакитний освіжить той задній план, який є на серветці. Де треба біленьким, робимо біленьким. Можна навіть заходити на ялиночки, щоб потім їх дописати більш виразніше, щоб вони були яскравіші. Декорувати вироби за допомогою декупажу, техніки декупажу досить легко. Вони виходять дуже швидкі в виготовленні. Якщо літня картинка, вона теж дуже швидко створюється, зимова теж. Трошки сніжку, трошки біленьких цяточок. Можна потім ще побризкати роботу і буде красиво. Додаю сюди такого біло-синього сніжочку, не зафарбовуючи занадто. Тепер мені треба взяти темно-зеленого кольору. Не буду чекати, поки висохне в мене білий фон. Це буде довго, ну занадто довго. Мені зараз вже хочеться скоріше, скоріше домалювати. Дуже хочеться, щоб вона вже в мене створилася, тому я ось таким засніженим зеленим домальовую ялину. Дещо пастозно, щоб в мене була така густіша робота. Тут я теж маю зелені насадження такі вдалечині. Бачите, змішується з білим і створює такий ефект засніжених ялинок. Можете включити собі приємну музику і створювати ту картину техніки декупаж, яку серветку ви зможете придбати. Можливо, у вас вийде купити таку саму серветочку, як в мене, можливо, якусь іншу новорічну, з пейзажем, з будиночком, з машинкою. Можливо, це буде лише Санта або Святий Миколай. Дивіться, що у вас буде можливість придбати і малювати. Тут у мене теж зелені ялинки.
Дивіться, ось такий яскраво-зелений можна теж використовувати, але бажано використовувати більш темний. Тому я до світло-зеленого зараз додам той синій, який я використовувала для фону, і змішаю. Подивимося, який колір ми отримаємо. Такий цікавий перламутровий зелений. Візьму маленький такий пухнастий пензлик. Ось такий. І зараз ним промалюю деякі насадження ялинок на передньому плані. І гілочки будуть трішки прикривати будиночок. Ще вирішила додати темно-зеленого, бо не вистачає дальнього плану трошки. Коли зелена фарба висохне, можна буде додати сніжочку. Тут теж велика ялина є, промалюю її. А ця машинка вже везе ялинку комусь в будиночок. Там вже люди її чекають, радіють. Коли підсохнуть ялинки, побризкаємо їх сніжком. Ось тут теж треба посадити ялинку красиво. Ось така робота в мене виходить. Мені подобається. Маю надію, вам теж подобається. Промалюю трішки-трішки ялиночку, яку везе машинка, щоб вона не залишилася такою десь невидною, щоб вона стала видною. Зараз я ще промалюю червоним кольором машину трошечки і, мабуть, залишу так все. Більше не буду нічого фарбувати. Бо занадто перефарбувати в техніці декупаж дуже просто, і потім вже не зрозуміло, де серветка, а де сам живопис від майстра. Тому треба вчасно зупинитися, щоб не перепрацювати таку роботу. Що десь хочеться такого рельєфу. Акрил він залишає за собою ось такі рельєфні фарбу, таку пастозну, тому ви можете не хвилюватися з приводу того, що густо фарба, вона висохне і так і залишиться. Не хвилюйтесь, якщо у вас занадто густо виходить робота. Вона висохне, але після того, як висохне, можна вже наносити лак. Поки що треба буде чекати, поки воно висохне. І лак для декупажу це обов'язково, тому що серветка вона тендітна, вона може десь порватися, зачепитися від того, якщо ви будете пил витирати з цієї картини. І обов'язково треба буде прокривати декупаж лаком.
Все, обов'язково вимивайте пензлики після роботи, після акрилу, бо вони будуть потім непридатні для роботи. Так, скляночки вимиваєте гарненько і серветочкою витираєте. І тоді пензлики можуть слугувати вам довгий час. Тепер стосовно червоної машини. Теж хочу, щоб вона була не зовсім плоска, а трошки мала об'єму. Витираю пензлик після зеленої фарби і промальовую на машинці ті місця, які б мені хотілося виділити. Там, де тінь, там має тіні залишитись. Там, де бліки, бліки мають і залишитись. Ви просто додаєте трошечки фарби, щоб передати колір. Бо у вас буде дуже активні ялинки і не дуже активна машина. Гармонічно не буде виглядати. Трішки додам фарби червоної на будиночок. Дальній будиночок не буду фарбувати, бо тоді він стане вже на передньому плані. І трошки виділю колеса. Виділяю срібною фарбою покришку цю. І так як машина старовинна, в неї ось тут є декор. Бліки можна теж трошки пройтися сріблом. М? Подобається? Мені, наприклад, дуже подобається. Зараз побризкаю сніжком і будемо чекати, поки висохне, щоб можна було вже наносити лак. Можете взяти таку щіточку, можете використовувати пензлик, який у вас є під рукою, і ось таким чином, бачите, ось так, начебто фарбуєте палець, наносити ті плями фарби. Буде бризкати і залишати сніжок. Дуже густу фарбу не наносьте, бо вона потім залишає такі досить протягнуті лінії, що не дуже потрібні нам саме зараз. Під ялинками має бути тінь. Ось під ялинками немає ж тіні. Що це за малюнок такий? Чорною фарбою, змішуючи її з білою, зроблю тінь. Такою сірим кольором під ялинкою має бути тінь обов'язково. Всі художники увагу приділяють тіням, бо без тіней, ну, такий собі живопис несправжній виходить. А коли ми маємо тіні, то все, все начебто по-справжньому виглядає.
Все, тепер остаточно все має висохнути і тоді будемо лакувати. Фарба вже просохла. Я буду покривати картину глянцевим лаком. Це лак акриловий. Він підходить для декорування різних різних картин, декоративних художніх виробів. Досить швидко сохне. Набираємо невелику кількість і розподіляємо по всій поверхні картини. Треба робити це швиденько, бо лак швидко сохне, і якщо ви будете досить довго його наносити, ви вже можете подивитися, що в одній частині картини вже все висохло, а в іншій ще ви не починали, і воно буде виглядати дуже схоже. Тому наносимо швидкими рухами, рівномірно, ніде не залишаючи великих калюж, і в один шар. Чого профарбовую декілька разів, проводжу пензликом, бо в мене рельєфні ялиночки вийшли, що можуть десь не зафарбуватися. Тому уважно продивляюся і розподіляю лак по всій своїй роботі. Все, залишаємо знову висихати. Тепер картина ваша захищена від пилу, від вологи і гарно буде виглядати в вашому інтер'єрі. Лак на роботі висох, і ми можемо тепер роздивитися, як добре вийшло. Пастозне накладання фарби акрилової, яка так само густо застигає, коли її накладаєш, висохла, і ці всі товщинки підкреслює доповнення лаком. Яскравий фон, який ми зробили ось тут, теж дуже цікаво виглядає, трошки просвічують білі такі частинки снігу і блакитний тон теж від неба відображається на сніжку. Мені здається, що цей проект вийшов надчудовий. Прикрашу я ним свою оселю і буду вже наступні роки теж вішати це зображення під новорічні свята.
Маю надію, що відео було для вас корисним і ви навчилися техніці декупаж. Дякую вам за вподобайки і підписку. До зустрічі в нових відео. До побачення!